Всім привіт! Зроблю коротенький огляд по деяким функціям на D V P сімсот сорок, бо люди часто запитують. Ось вирішив зробити. Перше, цей апарат любить, коли волокна сколоті з максимально коротким плечем скола. Тобто десять-дванадцять міліметрів. десять-дванадцять міліметрів ми сколюємо, ось воно видно коротеньке, тут десять-дванадцять міліметрів. Тоді ми, коли вкладаємо у В-каналку, лак йде під оцією резиночкою і не буде жодних проблем у перегину, переломі волокна, що буває частенько в людей. Тобто робимо коротке плече. Короткі плечі, ось, ось, зроблю невеличку рекламку таких чудових сколювачів Tumtec А вісім. Автоматичних з контейнером. Тут чудово виходить робити короткі плечі, там десять міліметрів, наприклад. Ось зробили ми короткі плечі, і потім можна зварювати. Але перш за все хочу зробити огляд меню. Деякий огляд. Так. Перше, програма зварки. Це ес ем, одномодний. У нас взагалі саме часто вариться от з такими параметрами. Це стандартні параметри. Хай він там і буде такі, такі стояти. Оце тест дуги. Тест дуги бажано робити, ну, досить часто перед кожним важливим об'єктом зварки. Бо погода на вулиці міняється, температура, тиск. Тобто взагалі люди рекомендують робити, фахівці, взагалі перед, перед кожен день, перед початком роботи. Ну, але хоча б, хоча б перед важливими подіями. Ось пауза, якщо потрібно, включаємо перед зварюванням. Кому потрібно подивитися на сколи, то включає паузу. Якщо не потрібно, не, не трогаємо. Ось. Тип роботи, повний авто, там, напівавто, ручний. Оце програма, програма опалення пічки. Якщо буває таке, що пічка стала зимою гірше догрівати, це ми вибираємо. Ось змініть написано. І ось ми можемо додати трішки часу і перевірити, як буде. Якщо буде нормально запікати, все залишаємо. От таким чином можна регулювати. Виходимо.
Ну, мова російська стоїть, можна англійську ставити. Позиція дуги обов'язково має бути центр. Це настройка часу, дати, це дисплея, режим збереження енергії. Ось оце діагностику інколи потрібно проводити. Тобто можете періодично проводити цю діагностику. Якщо щось ви там наклацали, скажімо так, то можна ось нажати цю кнопку і встановити дані. Але після цих установки даних обов'язково потрібно буде зробити тест дуги. Обов'язково. Лічильник дуг. Оце обжиг електродів обов'язково ми робимо, коли замінюємо електроди. Тобто зробили, поставили нові електроди, зробили обов'язково цей об-, обжиг електродів, потім скинули щотчик дуг, обновили позицію і потім зробили тест дуги, що в першому меню. Тест на пиль перевіряти, чи чисті П З С матриця. Ось зробимо зараз на ньому тест дуги. Волокна скололи, підготували, заложили. Все, пішла подача. Пішов розряд. Дуга окей. Все, можемо працювати. Якщо, наприклад, напише, що дуга чи слаба, чи сильна, то ви просто зроб-, робите тест дуги ще раз і все. Він автоматом буде зміщувати, змінювати дугу, там сильнішу робити, там, чи слабшу. Ось так.